Доброго дня, дорогі мої друзі, і дорослі, і маленькі. Сьогодні в нас гурточок "Народна лялька". Я хочу з вами сьогодні зробити ще один сакральний хрест. Ось такий. Ми з вами такий ще не робили. Для цього візьмемо нашу голову тренувальну з скруткою всередині обов'язково і ниточки. Тут в нас були такі теплі всі кольори. А тут я пропоную взяти більш такі холодні, сині, голубі. Можна взяти зелену, можна колористику вибрати. Хто яку. Я <clears throat> при наявності мала такі кольори. І спробуємо. Спробуємо, побачимо, що у нас вийде. Обов'язково 4 кольори я хочу. Чим більше кольорів, цей перехід, воно буде тим привабливіше. І будемо дивитися, в кого який одяг у ляльки. Якщо зараз поки що ми тренуємося, особливо дітки мої, вони вчаться, тренуються. <clears throat> А якщо будуть робити, то будуть вибирати вже тоді таку колористику, виходячи із того, які будуть кольори у костюмі. Так, і обов'язково, обов'язково повинна бути біла нитка, тому що, бачите, в центрі у нас є біла нитка. Що ж, почнемо. Беремо нашу голівку і будемо починати з самих темніших відтіночків. У мене отакий фіолетовий, самий темний. І будемо робити, ділимо голівку. Отак робимо дві смужечки, зараз покладемо. Ось, будемо одну робити і другу. Отак розділяємо наше обличчя. Чим ширший нам потрібно хрест, ми будемо починати ззовні, йти всередину. Ззовні. Якщо ми хочемо, щоб ще ширший, можемо зробити, ну, дивлячись, от яка в нас голова. І будемо класти так нашу ниточку. Робимо декілька витків і кладемо. Спочатку зліва, навколо голівки і робимо справа. Зараз ми це заплановуємо, дивимося. Ось перші лінії заплановуємо. Ось так. Такі шириною будемо. Ну, може, трошечки зробимо вужчі, чуть-чуть. І робимо горизонтальні лінії.
Горизонтальну лінію потрібно так зробити, або трішки я ще звужу, щоб квадратик всередині у нас оцей, він мав рівні сторони. Ось ми зараз зробимо горизонтальні дві лінії, утвориться квадрат. Ось так. Ось так. І ми будемо тут уже поправляти трішки, щоб всі сторони квадрату були рівні, щоб у нас потім оцей хрестик, ось всередині в нас утворюється, бачите, хрестик. Тут один хрест основний, і всередині маленький отакий хрестик, щоб він утворився з однаковою товщиною. Ось так, то нам потрібно закласти перші лінії, закласти, щоб вони були, тоді будемо вже мотати, тоді все простіше. Щоб квадрат мав отак візуально, хочете, можете поміряти навіть лінійку, щоб всі сторони квадрата були рівні. Ну, ось, я думаю, що так. Так, робимо ще. У мене тут вузлик, я робимо по три виточки. Зробимо по три виточки. Але не відразу робимо три виточки. Спочатку робимо одну, назад, горизонтальні лінії, а тоді вже, отут у мене вузлик, я ще раз обійду. Коли у вас трапляються вузлики, краще обійдіть на шиї. Краще обійдіть на шиї і знову робіть так. Вже в нас два рази. Тепер третій раз робимо. І горизонтальні лінії. І закріплюємо декілька витків. Дивимось, де треба поправити.
Ось. І переходимо. Цю ниточку можна, я зійду до вузлика, відріжу. <clears throat> І справа в тому, що в нас вже вони не будуть повторюватись, можна відрізати. Дивимось, тут все у нас перехрещується, тут перехрестилося. Переходимо далі. Вибираємо слідуючий самий темний колір із наших кольорів. Покладемо, щоб він у нас не плутався в такій ємкості, як завжди я вам пропоную, щоб завести. Робимо декілька витків навколо шиї. І починаємо знову. Всередину кладемо. Кладемо всередину. І будемо по три ниточки. Кожного кольору будемо по три ниточки. Знову зліва, справа, знизу і зверху. Так, тут у нас дві ще робимо зліва, справа, знизу, зверху. <clears throat> Тепер декілька виточків навколо шиї закріпляємо. Подивимося, що тут треба підправити. Тому що я бачу, що в мене вже становиться із квадрата вже прямокутник. Потрібно підправити. Так, начебто знов квадрат. Так. Закріпили. Беремо далі. Ще в мене ось такі кольори. Такі, візьмемо цей колір. Закріпляємо. Він майже схожий на цей, але світліший. Але світліший. Дуже ледь-ледь світліший. Буде з таким переходом. Все рівно видно, що світліший.
Коли плавний переход, декілька кольорів таких в тон, то взагалі буде гарно. В даному випадку ми тренуємося, дивимося, які кольори пасують один одному, з якими дуже гарно комбінувати, з якими не дуже. Це все приходить з практикою. Так, ще один виточок робимо зліва. Беремо, краще для цього беремо, звичайно, ниточки муліне, але у кого дітки, в кого які є, такі використовуємо. Тому що зараз такий складний час. Так, поправимо. Трошечки зробимо декілька витків, закріпляємо і підправимо. Знову стає прямокутником. Ці лінії горизонтальні, вони такі, як повітряні. Легенько я кладу. Так, 4 є. Є 3 виточки. Зараз перейдемо на другу ниточку. Такий холодний перехід. Чоловічі кольори. Голубі, сині, фіолетові. І такі блідо-блідо, такий блакитний колір у мене ще є. Зараз ще перейдемо на цей колір. Я перемотую, я як завжди вам розказувала про це. Може, хтось дивиться вперше мої уроки, то я перемотую на такі катушечки, і тоді зручніше працювати з нитками муліне, тому що якщо вона в такому витку, в якому ви купуєте в магазині, вона може плутатися. Так дуже зручно.
Так, квадратик у нас далі. Кладемо другу ниточку. Назад. Горизонтальний. Так, дві ниточки. Так, переходимо на третю. Так. І зараз, <clears throat> може, ще візьмемо, зробимо таке, щоб трошечки тонший получився цей наш хрестик внутрішній. Може ще зробити оцими світлими нитками декілька. Зробимо 6, може 5. Це буде четвертий. Це буде п'ятий.
Це п'ятий, шість зробимо виточки, буде якраз. Зараз я трішки поправлю, щоб щільніше отак ниточки. І тут, щоб квадратик був. Дивитесь, і ще дивитесь так, щоб оці лінії, які між нашими горизонтальними і вертикальними, оці тут лінії залишалися однакові. Тут в мене, бачите, вже більше чуть-чуть, отак можна чуть-чуть поправити. Вже буде однаково ще. Трішечки отак можна трішечки поправити, щоб ці всі чотири лінії, які ось оці, всі були однакові. Ну, майже так. І ще одну беремо шосту. Завершальні виточки робимо. Так, закінчуємо. І зараз переходимо на білі ниточки. Зараз я поправлю. Квадратик у нас майже правильної форми. Так. Переходимо до білих ниточок. Беремо білі ниточки, закріпляємо на шиї. У мене не виявилось вдома муліне, я це зроблю ірисом. Це так, якби навчальний процес. А коли будете робити ляльку, то вже старайтеся, щоб ці ниточки ви купили заздалегідь, якщо у вас не буде вдома їх.
Кладемо три, зараз покладемо по три і подивимось. Подивимось, як буде. Оця біла ниточка, вона грає дуже велику роль. Вона відокремлює від цих кольорів і робить самостійним цей хрестик, що всередині вже вимальовується. Ну, така гама кольорів може бути. Дивлячись, чи буде такий одяг у ляльки. Може бути. Фіолетове з синім, до речі, непогано підкреслює всі ці кольори. Я думаю, що це буде завершальний виточок. Ой, що ж це до нас під'єдналася голуба ниточка. Так, все. <clears throat> Зараз поправимо. Ущільнюємо.
І хрест, сакральний хрест у нас готовий. Вже ми завершили намотування. Ось в таких кольорах у нас вийшли оберегові солярні знаки. А ви пробуйте свої, спробуйте ниточки в свою кольорову гамму і тренуйтеся. Удачі вам в творчості, гарного дня, мирного неба і до побачення!